ПУТІН тягне час до виборів у Сполучених Штатах.
Источники в немецкой разведке сообщили, что Москва, оказывается, намерена продолжать боевые действия аж до две тысячи двадцать шестого года.
Про це заявив колишній посол Сполучених Штатів в Ерефії Майк Макфол. Зараз Путін чомусь почувається дуже впевненим. Рік тому він мав дуже знервований вигляд, оскільки він програвав на полі бою. Макфол вважає, що попри те, що рашистська армія несе величезні втрати у війні, Путіну на це байдуже. І він і надалі буде посилати російських солдатів на забій. На переконання дипломата, думку про те, що краще зараз підписати погану угоду, щоб надалі не довелось підписувати ще гіршу, варто відкинути. Є певні наївні американці, які говорять про це, але Путін не збирається проводити жодні переговори. Він вважає, що час на його боці, принаймні до того, як новий американський президент прийде до влади, наголосив Макфол.
Вітаю вас, шановні телеглядачі. В ефірі телеканалу «Еспресо» програма «Студія Захід». Аналізувати будемо найважливіші події, які розгорталися у Сполучених Штатах Америки і Європейському Союзі. Наші сьогоднішні гості Меттью Брайза та Валерій Чалий. Зараз в ефірі телеканалу «Еспресо» працюватиме Меттью Брайза, екс-радник державного секретаря Сполучених Штатів, колишній директор до справ Європи та Євразії у Раді нацбезпеки США. Слава Україні, пане амбасадоре, вітаю вас.
Героям слава.
Що відбувається у світі, що відбувається у Вашингтоні? Ми не встигаємо просто реагувати на надзвичайно різні і часом суперечливі сигнали. З другого боку, відчуваємо, що в Кремлі торжествують. Так, вони готуються затягувати війну, і вони відчувають певну слабкість у рішеннях з боку того, що називається колективним Заходом. І ми в Україні надзвичайно сильно переживаємо. Зокрема, йдеться не лише про постачання зброї, але й про гроші. Український бюджет залежить від американської допомоги надто сильно.
Yeah, it, it's a crazy situation in Washington, completely unexpected by me, based on our previous discussions, which uh, I always love to do, and completely unexpected by, by the Washington political elite, because support for continued military and financial assistance to Ukraine is very strong throughout Congress.
Ситуація у Вашингтоні – це щось абсолютно несподіване для мене. А виходячи з наших з вами попередніх розмов, які я дійсно завжди люблю і ціную, це щось абсолютне несподіване і для вашингтонської політичної еліти, тому що підтримка продовження військової та фінансової допомоги Україні є дуже сильною в Конгресі. Отже, сталося те, що невелика група крайніх республіканців, прихильників Трампа, так звана група МАГА, змогла політично шантажувати президента Байдена.
So what has happened is that a small group of extreme Republicans, Trump supporters, the so-called MAGA group, uh, have been able to politically blackmail President Biden by saying, okay, we know you want this assistance for Ukraine.
Мовляв, добре, ми знаємо, що ви хочете цієї допомоги для України, можливо, ми теж, але ми не дамо їй зелене світло, допоки ви не погодитесь на те, чого ми хочемо, а саме захисту південного кордону Америки.
Maybe we do too, but we're not going to allow it to pass unless you give us what we want on protecting America's southern border. So we're talking about Ukraine's borders.
Ми говоримо про кордони України, і ми хочемо їх захищати.
We want to defend them. Yes.
Так, але давайте спочатку захистимо кордони США.
Let's defend the United States' borders first. I think this is ridiculous, irresponsible, and, and it's damaging America's reputation globally.
Я думаю, що це смішно, безвідповідально і шкодить репутації Америки у світі, але такою є наша реальність.
But it's also
Шановний пане амбасадоре, а які сигнали надсилають з Кремля до Вашингтону? І кому, наприклад, сигналізує Путін у Вашингтоні, крім Трампа? І наскільки сильно це впливає загалом на американську допомогу для України?
Well, I think, you know, Putin is very happy.
Путін дуже щасливий.
He said during his uh, big press conference, which he skipped last year, right?
Він сказав про це на днях під час своєї великої прес-конференції, яку він пропустив минулого року, тому що Росія погано проявляла себе на полі бою.
Because Russia the big conference this year.
Цього року він провів велику конференцію і сказав, що впевнений, що Росія виграє війну, тому що Сполученим Штатам увірветься терпець у підтримці України.
Uh, and he said uh, he's confident Russia wins the war because the United States uh, is going to lose uh, its patience in support of Ukraine.
Думаю, що він помиляється, а республіканці, які спричиняють цей політичний безлад щодо допомоги Україні, постраждають від цього політично.
I think he's wrong on that. And I think that the Republicans who are causing this political mess with regard to Ukrainian assistance are going to suffer.
Втім, Україні від цього не легше.
Uh, but that's no comfort for Ukraine.
Тож цей великий політичний балаган у Вашингтоні є великим подарунком для Путіна.
So this is, yeah, this is a big, this political mess in Washington is a big gift to President Putin.
По-перше, тому що він шкодить здатності України продовжувати свій наступ.
First and foremost, because it damages Ukraine's ability to continue uh, its offensive.
А по-друге, тому що він також підриває лідерство Сполучених Штатів у світі та нашу здатність бути так званим лідером вільного світу.
Uh, but secondly, because it also undermines U S leadership globally and undermines the U S's ability to, to be the so-called leader.
І це найганебніший момент для американської зовнішньої політики, який я можу пригадати за все своє доросле життя.
It's, it's the most shameful moment I can recall in my entire uh, adult life for American foreign policy.
Пане амбасадоре, я надзвичайно серйозно ставлюся до ваших прогнозів і до ваших оцінок ситуації. Ну і відповідно просив би вас зараз відповісти чесно, чого чекати, на вашу думку, Україні впродовж найближчих пари місяців з боку Сполучених Штатів. Чи є план Б у містера Байдена?
Um, there's not a plan B.
Плану Б у Байдена немає.
I, I think what he needs to do, and I hope he will do, is to agree to what the extreme Republicans want in terms of changing his administration's policy on uh, immigration along the U S's southern border with Mexico and providing more money for the southern border.
Що йому потрібно зробити, і я сподіваюся, що він це зробить, так це погодитись на те, чого хочуть крайні республіканці, а саме змінити політику своєї адміністрації щодо імміграції на південному кордоні Сполучених Штатів із Мексикою і виділити більше грошей для південного кордону.
So I'm not entirely pessimistic.
Я не налаштований песимістично щодо того, чи надійде допомога Україні чи ні.
I'm not pessimistic about whether or not the assistance is going to come to Ukraine.
Мене турбують терміни, оскільки переговори триватимуть кілька тижнів.
I am worried about the timing because it takes some weeks for this negotiation to take place.
Знаючи президента Байдена, гадаю, що врешті-решт він погодиться на такий політичний шантаж і дасть республіканцям те, що вони вимагають щодо захисту кордону США з Мексикою, щоб отримати цю допомогу для України.
But I, I knowing President Biden, I think in the end he's going to uh, agree to the political blackmail and will give the Republicans what they're demanding on protecting the U S border with Mexico so that he can get And that's a terrible precedent in American domestic and foreign policy.
Це жахливий прецедент в американській внутрішній і зовнішній політиці. Але я думаю, що Байден врешті-решт поступиться і Україна отримає ці гроші.
But I, I think Biden will end up uh, giving in in the end, and Ukraine will get that money.
Питання лише в тому, коли це станеться.
It's just a question of exactly when.
Так, пане амбасадоре, з другого боку надходять теж доволі тривожні сигнали. Зокрема, йдеться про різні військово-політично-експертні середовища, які кажуть, що Україні слід готуватись до чого? До глибокої, глибоко ешелонованої оборони. Це означає, що, можливо, в нас, до нас не надійдуть надзвичайно важливі наступальні види озброєнь, додаткові, так, на які ми дуже сильно сподівалися. Ну і, відповідно, також, з другого боку, розуміємо, що Сполучені Штати Ну, можливо, не хочуть піднімати градус ескалації. Можливо, відбулися певні консультації в третіх країнах, можливо, за допомогою Віктора Орбана, можливо, за допомогою китайських товаришів, так, ну, де було сказано, наприклад, що швидке виділення Україні еф шістнадцять може змінити ситуацію принципово.
I don't think so. I don't think that the Biden administration cares at all say or Viktor Orban says.
Як на мене, адміністрація Байдена взагалі не переймається тим, що говорять китайці чи Віктор Орбан.
Viktor Orban is generally very much disliked in Washington because what he's doing is so obviously pro-Russian.
Орбана взагалі дуже не люблять у Вашингтоні, тому що те, що він робить, є очевидно проросійським.
Who knows what sort of corrupt relationships are, are driving this?
Хто знає, які саме корумповані зв'язки стоять за цим, але довірою у Вашингтоні він однозначно не користується.
Um, but uh, he has no credibility. So I think in some ways, even worse for my own country, uh, what's happening is it's a very parochial political uh, case of blackmail by President Trump's extreme uh, wing of the Republican Party that frankly has destroyed that political party that I that I once loved.
У певному сенсі, навіть гіршому для моєї країни, те, що відбувається, це просто витончений політичний випадок шантажу з боку крайнього крила республіканської партії президента Трампа, який, відверто кажучи, зруйнував політичну партію, яку я колись любив.
So it, I don't think this is strategic at all. I think it's a terrible example of domestic political dysfunctionality.
Тут не про стратегію, а про жахливий приклад внутрішньополітичної дисфункціональності Сполучених Штатів.
Uh, but I am confident that Ukraine will get the F sixteens and will get the you know, longer range uh, missiles.
Але я впевнений, що Україна отримає еф шістнадцять та ракети більшої дальності.
But it's ridiculous the Biden administration has always taken so long to uh, accept Ukraine's requests for these weapons.
І дуже шкода, що адміністрація Байдена так довго затягує з проханням України про надання цієї зброї.
Had they just in the beginning provided these weapons, uh, there would be a much different uh, situation on the battlefield, and, and to Ukraine's advantage.
Якби вони забезпечили її на початку, то ситуація на полі бою була б зовсім іншою і, звісно, на користь України.
The point of your question is that there's a debate right now going on in the European Council, right, about uh, money for Ukraine uh, that uh, Viktor Orban is blocking one billion euros or whatever it is.
Зараз у Раді Європи точаться дебати щодо грошей для України, які блокує Віктор Орбан. Йдеться про п'ятдесят один мільярд євро чи близько того.
I think he's going to give in.
Я думаю, що він зрештою поступиться.
He is always behaving in a non-strategic way for the transatlantic community and in a selfish way just for himself and for Hungary.
Орбан завжди поводиться нестратегічно по відношенню до трансатлантичної спільноти та егоїстично, тобто тільки для себе, тільки для Угорщини.
Um, so I think the deal he's gonna cut is to uh, either agree outright the European Union to Ukraine, or he has no choice if individual member states decide to provide money to Ukraine.
Тож він або надасть свою згоду разом з іншими членами Є С на надання фінансової допомоги Україні, або ж він не матиме вибору, якщо окремі країни-члени вирішать це зробити. Втім, цілком очевидно, що багато країн-членів Є С збираються надавати Україні допомогу, незалежно від того, що скаже Віктор Орбан.
But it's, it's very clear that many, uh, E U member states are going to provide Ukraine assistance, regardless of what Viktor Orban says. So we've seen it in Germany, France, though those the United Kingdom is not in the E U, but they will, uh, and the Nordic states.
Як ви вже згадали, серед них Німеччина, Франція, Великобританія, хоч вона не є членом Є С, але допомогу надасть, а також країни Північної Європи.
I mean, President Zelensky visited uh, Oslo yesterday, and the Nordic leaders, that they will provide the assistance to Ukraine.
Президент Зеленський на днях відвідав Осло, і лідери країн Північної Європи заявили, що вони нададуть Україні потрібну допомогу.
And I, and I do believe that the United States will as well.
І я вірю, що Сполучені Штати також її нададуть.
Uh, it's simply not politically possible that the United States will end its support for Ukraine.
Просто політично неможливо, щоб Сполучені Штати припинили свою підтримку України.
It's just that the U S uh, is delaying its assistance because of this really silly uh, internal political debate that I mentioned before.
Вони її відкладають через ці безглузді внутрішньополітичні дебати, про які я вже згадував.